TikTok ніхто про це не говорить, а точніше вчать вас протилежному, і я хочу вам пояснити, чому ви самі шкодите собі, створюючи контент на тему, як це зробити, або в перекладі з англійської how to, у своєму контенті, залучаючи величезну кількість людей, взаємодій, і тоді у вас з'являється така ілюзія: о, який класний ролик я опублікувала, я навчила всіх, як робити ті речі, які я пропоную платно, і чомусь вони не стають моїми клієнтами. Але як же добренько, що дуже багато переглядів, як же добренько, що залетіло відео, як же добренько, що дуже багато коментарів і дуже багато запитань. Проблема в тому, що реальне життя, воно просте і дуже мало нас усіх учити, але чомусь не вчить. Коли вам щомісяця приходять рахунки, ви дуже добре розумієте, що які б ви успішні не були в TikTok, як би не залітали ваші відео, цими коментарями і цими переглядами ви не можете заплатити за, наприклад, рахунок за вашу квартиру, ви не можете заплатити за комунальні послуги. Банально, ви навіть не можете собі покращити техніку для того, щоб знімати цікавіший та якісніший контент, про який вам так всі розказують, що тільки це вам потрібно для того, щоб стати успішним і монетизуватися за допомогою TikTok. І отже, моя строга, дуже сильна порада стосується того, щоб ви все-таки розібралися, як працює маркетингова стратегія. Тоді ви зрозумієте, що для того, щоб просувати якісь свої товари і послуги, вам реально треба добре знати, кому ви їх пропонуєте. І коли ви це все пропрацюєте, у вас буде дуже конкретна відповідь на питання, чому недоречно навчати людей, які шукають це платно, як це зробити самостійно. Я приїжджаю в автосалон і кажу, мені там в Німеччині пошкрябали ось тут трошечки боковину. І мені такий експерт BMW каже, я вас зараз навчу, як це зробити вдома самостійно, безкоштовно. Я така, угу, окей, розвертаюся і їду, тому що я цільова аудиторія на ремонт, яка має потребу в цій послузі і має фінанси, щоб це оплатити. А інша категорія людей, яка споживає контент «Як навчитися», це ті люди, які або мають потребу і не мають фінансових можливостей, або мають фінансову можливість, але вважають, що вони це можуть зробити самостійно. І ви ніяк не перетягнете оцих, хто хочуть безкоштовно дізнатися, як навчитися, в кількість своїх клієнтів. А клієнтів потенційних, які могли зрозуміти, що ви це вмієте і робите найкраще, і треба йти саме до вас, ви відлякаєте.